Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні буде друга частина гріферської анархії. Тож, за минуле відео в нас були отакі от підсумки. Ми навіть змогли отримати стародавні залишки. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ми поїхали. Думаю, для початку ми можемо зразу відправитись на ер те пе, щоб... Опа! Ух ти шо, я зразу на чиюсь ферму забрів. Це погано. Це дуже погано. Бо якщо хтось сюди прийде, то мені буде капець погано. Ладно, зараз нам не до цього, зараз нам тільки до діамантових речей. Нам вони треба. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, не піде. І ще я знаю, що тут нам треба досить сильно меч і... А, капець, сокира. І да, все, зробили. І тепер можна сміло попрощатися з цим всім, бо воно нам геть не треба. Бо тепер у нас нове життя. І ми маємо вже діамантову броню. Тож, ми можемо йти на Warp два. На Warp два. Там що, була людина? Там начебто була людина. Ух, капець, я вчасно. Ох, я щас радий вообще. Я капець радий. Наступна шахта — це шахта Енду. Легендарний шахта. Думаю, що коли в нас буде приблизно лут, який в мене був тоді, хто знає, про яке я тоді, той, значить, дивився моє перше відео по цій анархії. Тож, якщо ми будемо мати ем, інвентар <clears throat> приблизно такий, який в мене був на старому аккаунті, я не казав, який він, але там приблизно були топові речі на один мільйон монет. Та, блін, я тупо залився від незричка. Прокачання що не шлем.
І так, у нас далі є ендерперлини, які нам потрібні буде, якщо треба буде втекти. Так. Так, я не знаю, чи довго ще буде робитись. Ну, чи довго нам ще треба буде чекати до адської шахти, бо... Так, бачу, тут всі дирки, це, мабуть, діаманти всі вже потирили. Ага. Що думаєте, я не догадаюсь? Опа. Ха. Бачу, ніхто ніколи не перевіряє цим способом. Да, я, до речі, я вам радів, радив би теж так на всяких анархіях з автошахтами так робити. Тобто, якщо там є такі драбини, вони зазвичай там є, так ставайте, стаєте і перевіряєте зразу велику так площу. Бо так чомусь на диво мало людей робить, якщо мені чомусь прям реально дивно, бо це ж реально так можна збагатітись. Я так взагалі два стака діамантів якось збирав. А одному а на одному сервері, так на адській шахті, я назбирав один мільйон монет. Да, та потім мене знов вбили, бо я на багатьох дуже анархіях грав і досвід маю. Та за цей досвід можна подякувати тільки YouTube каналах, на яких я получаю всі, всі I P до цих серверів, бо я багато дивлюсь YouTube і як дуже велика кількість людей, і дізнаюся дуже багато всякого. Стоп. І нам доведеться збирати ще й залізо, бо нам треба буде ж наковальню, щоб об'єднувати зачаровування речей, щоб, ну, щось я дуже часто кажу, і що ви це помітили, бо я, чесно, зараз знімаю відео і думаю, боже, як так можна казати, і, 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 що, що, що. Це мене зараз я помітив і надіюсь, ви не звертали на це уваги, щоб, ну, не переставав дивитися мої відео. Бо розумієте, бо YouTube це моя мрія, як всіх ютуберів. І знову я почав говорити не по темі. Капець класно. Нам знадобиться приблизно тридцять п'ять заліза для наковальні. Стоп, та ніхто, та тут ніхто на цій шахті не гуляє, ви що? Тут стільки діамантів, ніхто їх навіть не забере. Клас. Це все для мене. Там хтось щось не класне продає вже. А я собі тут в шахті риюсь. Бо мені нормально.
Так, начебто всі діаманти забрав, а ні. Ще два діамантика є. Якщо не більше. Да, начебто все, більше діамантів нема. Тут. Ай, ладно. Ще раз провірив і да, у нас ще й тридцять п'ять заліза і двадцять шість діамантів. Думаю, непогано, як для двадцяти хвилин анархії, бо загалом всі відео разом йдуть у мене двадцять хвилин анархії. З... Добре, двадцять дві анархії. двадцять дві хвилини анархії, якщо рахувати весь час за всіх відео. А це так, як тільки друге відео, то часу ми небагато граємо. І, на жаль, у мене є проблема. До цих пір не появилась адська шахта. Да, я думав, що до цих пір вже хоча б щось появиться. І так, думаю, ми можемо почати добувати незерит. І так, знову нагадую всім, що відео у мене йде по п'ятнадцять хвилин, щоб я його міг монтувати, бо я не думаю, що хтось хоче дивитися, як я довго копаю незерит. Хтось написав: не вмію писати в ел ес. Не пощастило. До скільки тут цього обсидіану? Я вже копаю, копаю, я вже не можу. Напевно, більшу частину відео я буду копати незерит. Ой, не незерит, а обсидіан. Якщо я не зможу змонтувати відео. Думаю, саме ця, саме цікава частина відео почнеться, коли я почну будувати базу, бо, думаю, це найбільш потрібна частина відео. Що? Ні-ні-ні. Я йому напишу. Я відео.
Ні. Звісно, ви найбільші вибачення за те, що написав йому на російській, і за це дуже багато вибачень, бо на російській писати не можна, бо Росія говно повне. Ну і, до речі, як вам ідея, щоб я зробив інший канал, на якому я буду займатися малюванням. Ну, то бо я малюю прям дуже гарно. І така ідея мені непогана, бо я можу вам буквально зняти один YouTube Shorts з того, як я малюю, бо я можу намалювати ідеально. Ідеально буквально все. О, і в нас легендарна шахта, і це дуже круто. Давайте я йому поможу. Я хороший. Давайте йому дамо всі наші оці от ендерперлини, бо в нас вони є, тож. І тим більше ми їх можемо ще добути, тож це не проблема. Ну і що ж, думаю, ми можемо знайти точку хома. Ну, бо... Бо скоро нам треба буде краще не ну, будувати склад, якийсь будинок, ферму. І краще не питайте, що це за будинок один. Це я просто знайшов чийсь приват, хотів загріфати. І вийшло так, що я на ньому орієнтувався, де знайти мої незеритові речі. Чесно, шукав я їх дуже довго і не знайшов. Тож я просто змирився. Я за той час помер десять... Добре, не десять. Десь три рази. Бо я був у вічі, і я вже просто помирав, щоб відновити голод і почати далі ходити. Я так ходив досить довгенько. На жаль, на цій анархії не можна подивитись, скільки годин я граю на цьому сервері, бо так я з радістю вам показав, скільки я граю. Бо чесно, я за два дня добув фул незеритову зачаровану броню. І весь час енд легендарний. Хто весь час купляє легендарний енд? Це ж... Ну, класно, вона ж навіть нікому не треба. Ну добре, треба, я так заробляю гроші, але... І всяке таке. Коротше, думаю, ми можемо зачарувати наш, наше кайло на ефективність три чи незламність. Мені здається, що ефективність це Оу. Тут буде таке на все удача. Думаю, думаю, можна удача. Удача, ефективність два. Підкидання заглушених стоногів. А який там рівень треба? шістнадцятий. Давайте швиденько ми добудемо шістнадцятий рівень цим людям, щоб получить, бо я чесно в шоці, ви подивіться. Ефективність, незламність, удача. Це взагалі капець, це круто, я взагалі в шок, шокований. Я... У мене шок, у мене буде щас приступ, я взагалі не знаю, що це таке. І у нас вже є чотирнадцятий рівень. Дай, думаю, потім ми зможемо добути цей рівень. Та зараз нам більш всього треба почати будувати базу. Тож, думаю, давайте пошукаємо підходящий ер те пе і зробимо діамантову лопату. І почнемо халява на спавні. Опа. Далі йдемо на спавн. Так, халява на спавні. Оцей чувак, оцей чувак, оцей чувак. Оцей чувак. Бо зараз ми маємо зі всіх сил постаратись. Так, він щось кидає, він щось кидає, він щось кидає. Я запам'ятав мій інвентар. Я нічого не можу підібрати. Він там щось хліб кидає, да нам той хліб не треба, дай. Дай ресурсів, дай ресурсів. Ну, чесно, як якась армія зомбі на нього накинулась, блін. Чесно, все, що я зміг забрати, це чисто ноль. Раздача, конечно, імба. Я бог вашого життя, на там діаманти. Який нефіг нікому не треба. Нас, щоб було рівне число двадцять п'ять. Ну і думаю, ми можемо відправитися на хоум і піти далі копати. Що ж. Потім нам ще й треба буде. Блін. А як нам то зробити?
Ну, думаю, ніхто не буде провіряти, що тут. Ну, а якщо і провірить, то йому не фортоне. Бо падать він буде довго. Бо в моїх планах докопатися до бедрока, чесно. Докопатись до бедрока — це буквально мій варіант або шанс на виживання. І, до речі, ми можемо перевірити, чи цей приват може працювати. Капець. Ні, ні з присідки, ні без присідки. І ще й уда- удача не працює. До речі, я поки ми копали, я помітив, що нам вже реально потрібен склад. Тож, скільки у нас? двадцять два темного дуба. Думаю, ми можемо проігнорувати шахту. Ух, да боже, я так помру, поки туди докопаюсь. Ви серйозно? О, тут що, шовковий дотик є? Чого я добуваю його так? Забудьте. Ладно, думаю, чуть-чуть можна відкрити, щоб було більш не видно. Але у мене ще їжі нема. Думаю, ми можна подиви... ми можемо подивитись на аукціоні. До речі, можна заодно і пошукати, чи тут немає моїх речей, які я тоді втратив. Бо... І охотник це, до речі, може бути мій, бо в мене такий був. І бачу. Бо в мене ще й був стак древніх обломків і всяке таке. Ой, і, до речі, в мене був ще стіл, я його вибив з безплатного кейсу, я його віддав просто своєму другу за задарма. Ну, воно мені нафіг треба. Тож, думаю, наш єдиний шанс — це ендер перлина. Що зараз досить ризиковано. Як думаєте, ризикувати? Бо стрьомно, чесно кажучи. Так, добре, в мене є ідея. Отак от. Оп, оп. Сюди так от. Потроху, потроху. І так от опускаємось. Блін, там бачу факел. Бачу, тут вже хтось був.
Е, думаю. А і коротше, я думаю, ми можемо звідси почати копати вже. Бо... Бо мені страшно здохнути. Раніше то ж. Що поробиш? Максимальна висота. Я не понял. А тут блоки ламати можна? Що я тут? Я ж навіть не високо, яка максимальна висота? Я не можу що ще й під землею будинки будувати? Окей, друзі. Нічого не друзі, не знаю. На. Думаю, зараз ми можемо швиденько попробувати спуститися в самий низ. І провірити. Да, реально, походу не можна. Тоді... Тоді нам навіть не треба цей будинок. Тоді нам взагалі вже не знаю, що треба. Будувати будинок знову в небі. Це якось <clears throat> страшно, якби. Бо втрачати ще один будинок від гріферів мені не дуже хочеться, якщо чесно. Бо вони, як завжди, звідкись дізнаються і все. Ну, добре. Думаю, на цьому ми можемо вже закінчувати наше відео і прощатися. Тож ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!